Раз, два, три. Тож мене на ютубі. Ужас. Який ти недружелюбний.
Можна я відеоблог? По-братськи.
Тебе нет.
Що ти знімаєш?
На iPhone 13 Pro Max.
Парашка домой зайшов.
Це ми до Говерли.
Я не готова, чесно.
Я готова.
А ці вже пішли, типу, чи як?
Ні. Які у вас Положення, як ви думаєте?
Чо?
Я виживу? Я думаю, я виживу. Я думаю, вона не виживе, але я її дотягну.
Дякую тобі дуже. Ти не зможеш, не витримаєш. Ти фоткаєш туалет? А, це відео. Що, ви готові?
Да, а ти?
Я нет.
А чого?
Тому що я помру.
Нічого, донесемо.
У нас з Надією є зв'язок по рації, тобто, якщо щось треба, ви говорите мені або Наді, до прикладу, якщо хочете зупинитись, відійти в туалет або щось недобре.
Доброго дня. У нас мотиваційний відеоролик. Знімається на вірес.
Вони двоє будуть моїми головними героями.
Ти мені?
Вона мені дала селфі-палку.
Яку?
Коротше, в мене виходить трошки попізже відеоблог, більш насичений. Я більше говорю на камеру. Я пацан не гордий, но я їбашив так, що піздець.
Ти теж без...
Коротше, я заїбався йти, я йду на перекур. І по 0,5.
Скільки ми метрів пройшли? 20? А ні.
Я була. Перші 400 метрів вона вмирає.
Я не можу, мене дуже ноги болять.
Все окей.
Я помираю.
Блядь, давай я в візеруночку.
<laughs> Дуже красиво.
Перший кілометр. Умерл. Умер.
Жесть.
Я окей. Ля-ля. Гриб. Вау. Рівно 2 кілометри. Слухайте, люди, ми все ближче і ближче до мети, бо йти нам до вершини 8, тобто залишається 6 кілометрів. Йдемо ми загалом годину. Ми йдемо рівно годину. Нормально продвигаємося, тому що ми йдемо в горку.
Ні, ну мені дуже подобається, чесно. Типу, не дивлячись на те, що важко. Типу, я думаю, що
У мене з тему мікрофон. Guys, 3 кілометри. Вона в адекваті.
Мені вже краще.
Я теж. Тяжкувато йти вверх. На початку на першому кілометрі боліли ноги. Зараз все адекватно. Будем кушать это. Чтобы не умереть. Там щось пише, я не бачу, що в мене зір поганий.
Дань. Смарагдове небо.
Чекає на завтра. Я йду назад.
Лучше.
Що так гарно?
Ладно.
От туди нам.
От туди. Не прям.
Хом'як, синяк. Тому.
Я не вірю.
Дивіться, скільки деревок. Йолка! Говерла. 4 кілометри.
Це жесть, чесно.
Це сильно.
Це дуже сильно.
Це відрізняється від хом'яка. Хом'як. Ми йшли не в такий сильний уклон.
У нас дуже гарний вид.
Да, у нас дуже гарний вид. Я ще живу. У мене просто болять ікри. Я відсиджуся. Йдемо далі. Я далі не добила свою воду. От. Це 4 кілометри. Я не зазняла.
А, півтори. Угу.
Тратили 1500, щоб поїсти.
На блінчики.
Взяти, поїсти блінчики. Майже на підніжжі Говерли. Скажіть, все коштувало. Так, все коштувало.
Явно. Да. Явно.
Туди даже листочок вкусний. У нас був дуже довгий перевал. 30 хвилин. І ми йдемо далі. То, блядь, чим стрімкіше, тим гірше. Ну, вообще умер.
А коли відео вийде?
За дня 3 десь. Або 2.
Це дуже.
Бля, яка тебе охуєнна камера.
<laughs> Я б не сказала, чесно, вона мене дуже бісить.
Ви що, смієтеся? 4,5 я умер. Ця бутилка буде, походу, цілу дорогу зі мною, коли я її вип'ю.
В руках хоч.
<laughs> Вона вже без етикетки. Щоб не морочити голову цю моршинку.
Чекай, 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 чекай. Я хочу поспати. Вот тій водирці. Це Говерла. Ми піднімаємося туди. У нас 5 кілометрів, але я в адекваті, тому що ми відпочивали. Я нічого не їла. Іншу воду дістала, воду пила. Все-таки не буду морочити вам більше голову нею. Хто внимательно замітив, що я вже другий раз з собою на Говерлу беру оцю моршинську з полуницею. 5,7, 5,7. Живем.
Що?
Мене камера передає сонце так, наче сам Ісус спускається.
Не вийде помахати.
6 кілометрів. Говерла ззаді мене. Тут Петрос.
Музичний супровід чи Україні.
Ужас. Чому ніхто не поважає друг друга? Коли хтось питається мій сенс життя. Ось він. Ось.
Я в натурі, а як там тут на тому самому верху?
Там, блядь, хмари.
Ні, ну хмари, да, але.
Чесно, сила на ісході. Що майже 7 кілометрів. На годиннику, до речі, тільки 1:30 дня. Не ночі.
Що у тебе? І не лише.
Пішов сьомий кілометр. До верхівки не так багато.
Блядь. Ребят. Здесь не видно. Ну ладно. 7700. Вершина за 600 метрів.
Мене мотивують тільки ті 7,5 кілометрів, які я пройшла.
Опять йдемо. Дивіться. Ну, до вершини так далеко. Ще трохи.
Це ми в хмарі, так?
Ну, типу, да, ми у хмарі.
Ми у хмарі.
Не знаю саме що це, туман чи хмари. Я кажу, що це хмари. Привіт. Ми продовжимо свій путь ось так. Дай мені воду. Моя ж любимая женщина. Ми будемо підніматися з надією не уронити телефон. Дивіться, яка там чиста поляна. І знаєте, ця селфі-палка дає офігенненько. Сьогодні я посвящаю цей влог Тушкіну за вдохновение. На обложку. Там дальше. Я думаю, треба знімати зверху. Тут іде верх горка.
На жаль, я сфотку. Не дотягується. Ось мені страшно. Рука болить. А, ну. А тут рука так не тримає. Добре.
Трошки, і все буде легко.
Дякую. Ще далеко.
А нам тут ніхто не казав, що там буде легко. Там зараз буде легко.
Вершина, вершина, вершина. Собака. Встигаємо. А! Камера падає.
Я устала. Хочу есть. Я хочу спать. Интересный факт, я не спала цієї ночі. Я спала, получается, в другій я заснула, точніше по другій, десь там півтретьої. 3:50 я проснулась, в маршрутці я не спала. Тобто в 3:50 я проснулась і все. Що ж ти? Інтересно, яка вероятно, що я зараз впаду. Фоткай. Я нет. Я на вершині. Хто зробив це? Я. Сервіс. Новостей. Тут холодно, тут круто, тут багато туману, але тільки з одної сторони, тобто там, де стою я, є ще щось синього. Тут синє, а от якщо я стану так, ви нічого не побачите. Я зробила фотку на Polaroid, я зробила фотку в зеркалі, хоча я думаю, я не буду її робити. І мені дуже подобається, як я виглядаю, тому що <laughs> я ніде так гарно не виглядала, як на Говерлі.
Добре. Добре, я наберу тоді. Добре, да.
Що ви завтра порадити можете?
У мене завтра буду вдома.
А, вдома теж.
Я собі закрити на чай.
Часу стільки немає. Немає. Завтра їдемо.
Буває. Ось ножниці?
Ні, 4 бутерброди, все хорошо, все.
Йшов 9-й кілометр. Даже вже й 10-й, не знаю. 11 кілометрів. Загалом. Спускаємося далі. Дивіться, як гарно. Чуть-чуть очі стрімко вниз, і я зараз впаду. Блін, обратну дорогу завжди якось неінтересно знімати через те, що ти вже все бачив, ти уставший, і все, що ти думаєш, це прийти в автобус і сісти. Але показую ще раз свою дорогу. Ну, я не знаю, скільки йти, кілометра 3, напевно. Відблискує. До речі, 14 кілометрів пройдено. Ще чуть-чуть, ребята. Я в горах з 9 ранку, але виходимо ми в 7 вечора. Це ми після Говерли, але ми спустилися з неї в 7, а зараз пів дев'ятої.
Я не можу, чесно. Я померла.
Якщо чесно.
Сложно. Я хочу спати, хочу домой. Все.
Я довольна. Я довольна цим опитом. Я довольна з людьми, з якими я була весь цей час.
Ну да,
А ти не чула, як вони щойно якісь інопланетяні говорили? Такі
Що?
серйозно. Ти якась, походу, якась реклама, блядь, того бубу було.
Угу.
Я не їбу.
Ой, реклама. Ні, ну це реально, це класний досвід, просто складно. Але так то мені понравилось.
Я думаю, ти далі. У мене є зима, я можу докупити снарядження. Кожен раз я... <laughs>
Що происходит?
Кожен раз я можу якийсь вивод, що мені потрібно купити. І зараз в мене дуже багато часу як підготуватись, тому що з останнього мого походу пройшов місяць. Хоча брешу, з останнього мого походу пройшла година.
По факту.
Я дуже довольна, справді. У мене лише трохи болять ноги. Я не думаю, що це проблема. Боже, яка хороша машинка.
Дякую.
Тому що я засну, як убита. Я вже поспала. Я включила топліса слухати про екзорцизм 3 години. І потім заснула перед розповіді про екзорцизм. Ну, база, під що можна поспати, правда. Що?